Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам чудовий будинок зі зручностями, розташований в Залав'є Тернопільського району Тернопільської області. З першого погляду будинок справляє приємне враження. Він одноповерховий, з білими стінами та характерною покрівлею з металевими листами. Скоріш за все, дах потребує реновації. Територія навколо будинку огороджена, тим самим забезпечив приватність. Тут є простір для втілення сміливих ландшафтних ідей – від квітучих клумб до невеликих функціональних грядок. На ділянці присутня криниця. Загальна площа будинку складає 48 квадратних метрів. В ньому є три кімнати, що робить його досить зручним для проживання родини. Стан будинку оцінюється власником як житловий. Це означає, що ви можете заїхати та жити відразу, а ремонт та оновлення виконувати поступово на свій смак та гаманець. В одній з кімнат ми бачимо затишну атмосферу, стіни світлі, стеля рівна. Вікна з легкими шторами забезпечують достатнє природне освітлення. Меблі прості, але функціональні. Є ліжко, столик та стільці. Важливою деталлю будинку є традиційна кафельна грубка, яка не лише є декоративним елементом, а й додатковим джерелом тепла, який створює неповторну атмосферу затишку. Кухня обладнана необхідними меблями та плитою. Вона компактна, але функціональна. Будинок обладнаний суміжною туалетною кімнатою, що є великою перевагою. Наявність туалету та, ймовірно, душу значно підвищує рівень комфорту. Опалення в будинку індивідуальне газове. Серед інших комунікацій – вода, електрика, септик та свердловина, яка забезпечує надійне водопостачання. Будинок розташований на земельній ділянці площею 25 соток. Є сад з фруктовими деревами та кущами.
Подвір'я заасфальтоване. Цей момент стане перевагою в дощову погоду. На подвір'ї є різні підсобні приміщення – гараж, цоколь, підвал, які роблять цю пропозицію ще більш привабливою для тих, хто любить працювати на землі або потребує додаткового місця для зберігання. Поговоримо про інфраструктуру. Село невелике. Воно знаходиться приблизно в 10 кілометрах від міста Теребовля. Автобуси до міста курсують тричі на день. Недалеко також є магазин та кіоск. А за 1 кілометр від хати ми можемо побачити річку. Вартість цього будинку складає 8 тисяч доларів. Це дуже приваблива ціна за такий об'єкт. Щоб побачити цей будинок на власні очі, ви можете домовитися про перегляд у зручний для вас час, зв'язавшись з власником за номером телефону, вказаним в оголошенні. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.